Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас незвичайний випуск. Дуже незвичайний, я вас запевняю. Е, я нещодавно потрапив на один е, цікавий YouTube канал. Точніше як, я потрапляв на нього ще два-три роки тому, і мені <laughs> ще тоді здивувало, що на ньому коїться, але ось я потрапив зараз і побачив, що людина отримала неймовірну популярність. Цей канал називається а, WILDERNESSCOOKING. Він має зараз п'ять мільйонів підписників, а на деяких його відео збирають майже під сорок. Наприклад, оце. У цьому відео сорок мільйонів переглядів. Воно е, чимось унікальне по-своєму, бо на природі, дуже гарній природі в Азербайджані е, чоловік такий дорослий, поважний, готує дуже <laughs> велику їжу, різну, дуже велику. Не завжди <laughs> готує правильно, але дуже гарно. Давайте я просто ми перейдемо к перегляду і поступово я вам про все розповім, а з вас не забудьте вподобаєчка, коментар та підписка на мій канал, бо я теж хочу сорок два мільйони переглядів. Коли це вже буде? Чи треба в гори їхати? А, так от, в чому... Я під час цього відео я буду зупиняти не зав-, не завжди часто, бо він <laughs> нічого не каже. Е, досить унікальний контент, бо він е, не розмовляє з вами. Тобто це такий А С М Р. Вода тече, рибки плавають, гори, завжди дуже е, краєвид просто неймовірний. Е, оце мені <laughs> подобається, що він підзняв прям типу зсередини, як він дістає цю рибу. Е, ну, риба, давайте так, гігантська. Я так розумію, що це сом. От, е, і в це от залипають сорок два мільйони людей. Я так розумію, він... Тут всі курочки. Е, от. Ну і в нього такий, знаєте, аматорський, напівсільський метод приготування, обробки і всього. Але в цьому є якась от душа, розумієте? От всім це подобається. Там курочки, коти, бігають діти, в футбол грають, він їх завжди в кінці буде кормити в кожному відео. Але мені, мені так приколює, що він не розмовляє, він так за весь випуск буде тільки одне слово. Повірте, ви його... <laughs> Ми його знайдемо, повірте, ви його запам'ятаєте, бо мене воно розриває просто на шматки. Так, щодо риби. Ну, він прибирає жабри.
Ага, котану кинув жабри. Нічого собі, е, у котана, звісно, їжі там <laughs> жабра на, жабрів на два дні. Е, до речі, я отой, <laughs> я ота людина, в мене немає домашніх тварин вдома, е, ко- котра не розуміє, що е, там, типу, ой, е, кіт, у нас кішка їсть тільки корм. Воно кішка, вона кішка, він кішка, він кіт. Чого це тільки корм? От в селі живуть, жабри їм кинув, вони чудово їдять, і все. Я, я оця людина. Знаю, зараз на мене накинуться в коментарях. Якщо що, я трошки жартую, а трошки і не жартую. Так, ну миємо рибу. Добре, він дуже дивно її почистив зверху вниз в висячому стані, це досить незручно, але будемо вірити, що в нього це вийшло. Е, от. Та у нас, ну, <laughs> сьогодні багато професійності в цьому огляду навряд чи буде, бо ми просто що, е, ми будемо смажити гігантську рибу. От. Мені, ну, мені спочатку було не дуже зрозуміло, чого з цього контенту так багато переглядів. Ну, типу, ну, чувак в селі смажить рибу. Але я як за, ну, я залип, коротше, конкретно. Я подивився п'ять, шість, сім відео. Він робить іноді дуже дивні, я вам наголошую, речі, але е, тим не менш. Ну, це якось от вайбово. Перед сном включити, засипати під це.
Райан Гослинг.
Так, він робить надрізи, надрізи на рибі. Е, на що це? Е, я сподіваюся, що він думає, що це не для краси тільки. Так, це для того, риба величезна, ну тобто, ви бачите, вона гігантських розмірів. І щоб його пос-, її посмажити цілою, треба зробити такі надрізи для того, щоб температура проникла швидше всередину. От. Ем, є в цьому гарна логіка, плюс, е, спеціями, сіллю так і просолиться краще. Мені більше подобається зробити пресолтинг риби, тобто в солоній воді її потримати. Але вона так рівномірніше просолюється, ніж так. Але, ну, я розумію, таку гігантську, звісно, фіг ти потримаєш. От, е, наче добре просолив. Лимончик. У всіх, е, коли ви бачите так, е, м, таким планом нарізання лимону, виділяється слина, до речі, чи ні? Мені цікаво. Я, у мене прямо одразу. Угу. Ото кістка впала, чи що? Е, пересмажиться на вогні, на природі. Він зазвичай сам робить і мангали, і от все таке. Це, звісно, прикол. Так, апельсинчик, лимончик. Ну, до білої риби, я ж не вам казав, я не проти е, того, щоб до білої риби додавати цитрусові. Апельсин, ну, <laughs> смішно мені, що він туди <laughs> його пхає, але, ну, гарненько виглядає. Ні, що це не смішно, ні, це гарно. Давайте так, це гарно. Взагалі, такі ще розрізи. Опа.
Зараз. Взагалі такі ще розрізи роблять не тільки для того, щоб просмажилась, а коли риба має багато кісток, річкова риба, наприклад, бо вся риба, що плаває в океанчику, вона е, не має цих дрібних кісточок. Ну, деяка має, ну, більшість не має. А вся риба річкова, вона має оці е, маленькі кісточки, ну, більш, більшість риби тієї, і їх дістати ну майже неможливо. Ну, тобто, якщо ви берете там дорадо, то там вісім кісток, ви їх дістали, можете поїсти філе. Якщо ви берете карпа, наприклад, ну, ви нічого з ним не зробите. Е, тобто котлету можете перекрутити з фаршу, щоб не, ну, не відчувати, але не ви ці кісточки не дістанете. Саме для цього можна зробити дуже багато надрізів отаких обережненьких. І за рахунок цього, що ви будете, якщо на активному вогні смажити, то ці маленькі кісточки, вони просто пересмажаться. Ну, тобто, їх можна буде їсти прямо з кісточками, не з великими, звісно, не з хребтовими, а от цими маленькими. Можна ще для цього. Ну, тут, звісно, не вистачить. Ну, тобто, тут ну, вона велика, там, е, по чотири сантиметри, там, по три розріз, тобто... Ну, от він його пакує в... Я не знаю, як це правильно назвати навіть. В сітку металеву, для того, щоб, я так розумію, якось підсмажити, щоб воно трималось все разом, щоб вона не розвалилась. Ну і плюс при просмажці, ну мені, до речі, цікаво, при просмажці вона може прилипнути до шкіри, от, і якби ти хрен потім її віддереш <laughs> звідти. Треба змазати активно олією, щоб воно не прилипало, і постійно змазувати. Бо так, ну, до металевого так пришпандьорити можна потім просто дістати її. О, да, наче пішла олія. Ну, чи треба казати, що треба було змазати більш щільно, я, напевне, не буду. Змазав і змазав. Так, це, я так розумію, якийсь варіант тандиру. Ну, ну да. Я не дуже в цьому розуміюсь, я ото на професійну кухню мене відведіть, де е, гастроємності, все таке, це от, е, е, напевне, це тандир, я так, мої, моїх знань кажуть мені про це. Там зазвичай смажать таким чином м'ясо, воно, до речі, результат фантастичний. Все, що я їв з тандиру, було неймовірно смачне. А, але от він вирішив зробити рибу, я думаю, що це теж буде дуже класно, там такі насичені будуть аромати. Е... Угу. Він, це глина, я так розумію, щось таке, він закриває ці, е, доступ повітря. Ну, тобто, щоб воно там все горіло. Блін, а я не знаю, як е, влаштований тандир, це ж коли перекриваєш доступ е, к кисню, то вогонь гасне. Ну, і вогонь, і вуглі ж. От бачите, я ж казав, діти, футбольчик, це обов'язково в кожному випуску є. Я не знаю, до речі, це, чи це всі його діти, бо Бо я дивився декілька випусків, і вони <laughs> завжди різні. Я думаю, він когось запрошує от, на випуски. Ну і вони завжди грають в футбол. О, так, так, друзі. Коротше, це обов'язковий момент в кожному відео. Він сідає і робить собі чайочок. Оце прям такий кайф. Так, ну, я от просто уявляю, це тиша, співають пташки, і ти робиш собі чайочок.
Tez gel paxla. Hadi yavaş da. Hadi yavaş. Oo Miki. Salam salam. Ne diyorsun? Allah.
З вами він розмовляти не буде.
Miki bak.
А от з тваринкою
Miki. Miki.
топ, вообще топ. Боже, я хочу бути на його місці, щоб він так мені давав щось солоденьке, чайочок, і ми з ним отак сиділи.
Miki shit.
Боже, який кайф.
Miki. Hop.
Оп.
Miki udmisve.
До речі, скажіть мені, ну я думаю, якщо він в Азербайджані це знімає і підписав, він е, азербайджанець, але в чому прикол, коротше? Він, ем, я е, по його каналу, коли там е, <laughs> лазив, я побачив, ну, по-перше, він таргетується на е, всесвітню аудиторію. Тобто через те, що він не розмовляє майже, ну тільки от е, з козою чи хто там, е, баран. Я... <laughs> От. Коротше, через те, що він розмовляє тільки з тваринами, це може дивитися з будь-якої країни, тобто неважливо мова. Тому він дуже сильно розширює аудиторію на всі англомовні країни, і тим самим він підписує все тільки на англійській, що це ж топ, гарне рішення. Але, по-друге, я бачив в нього відео, десь там п'ять відео, які підписані суто українською. І це наче не YouTube мені переклав, це наче прям вшито, тобто він підписав українською. І це так для мене було дивно, я не розумію, чому це, хто знає, можливо, ви підписник його, ви знаєте, чому він підписує українською, може він жив, може він так сапортить Україну, я не знаю, але це прям мене дуже сильно здивувало, я не чув від нього української, але, ну, коротше, круто. Ах. А кадр, план який? Та ти що, оператору лайк. Нікуди. Немає цього квапливого монтажу. Ба, велик... Ви мені кажете, о, ти даєш мало інформації, а, чи ти нам не пояснив це, ти не пояснив. Ось, просто, просто знімаємо, хлопці грають в футбол, там рибка в тандурчику, чайочок попили. Ну. Ніяких вам рецептів, скільки ту рибу там тримати, нічого. Ми просто, він показує, показує кайф. Я, от, я б це відео назвав чистий кайф.
Так. Прикольна технологія зняття. Головне, щоб вона не впала. Виглядає апетитно, але вона трошки розвалилась, мені здається. Ну, виглядає апетитно. Друзі, це наче не фотообої, якщо що, в нього позаду. Це справжні гори. А це справжній кіт. Прилипне чи ні, як думаєте? А ну. Момент істини. Так. Не при... А, ну трошки. Трошки, бачите, прилипла шкіра, але не всюди. Ну, там, я ж кажу, там, де він не промазав маслом, нормально. Але колір фантастик. Подивіться. Ну, це, це, ну, це тандур. Ну, тандир. Ну, це, це топ, звісно. Він, вона як копчена, така запечено копчена. І мені аромат цей, звісно, ну, топ. І тепер треба ж якось розібрати її. Ага. Це нелегко. Він не розуміє, як це <laughs> зробити. Це прям видно. Блін, ну риба дуже соковита. Наче просмажена всюди. У, прям гляньте, з, з каркасу гляньте, просто можна нічого не робити, злітає. Ну, це топ, це топ. Але от, звісно, розбирати це, воно все буде зараз в якихось шматках. Ні-ні-ні, це треба було пробити чи ножицями, напевно. Ой, ні, ну блін, куди ж ти, воно ж зараз все злетить, і кості, і м'ясо. Ні, ну просто <laughs> пошматував її. А, це не втратило, звісно, смакових, але там тепер буде з кістками воно... Катан нормально тут живе, ну. Звісно, в селі перепадає. Ого, який шмат. Я б сам цю шкіру з'їв. Бо виглядає воно навіть апетитніше, ніж м'ясо.
Та! Та ти що? Обожнюю, обожнюю, як він це робить. Блін, ну рибу... Ну дивіться, він рибу пошматував прям сильно. Він навіть далі не став, бо бачить, що псується і кадр, і вигляд. А, розібрати б, звісно. Якщо б він зміг розібрати, і, ну, на смак я впевнений, що це смачне воно. Гарно приготовано. Ну, в тандир, ну, ти в тандир це пхаєш, і воно, <laughs> тандир робить все за тебе, розумієте? Ну, от, він надає таких присмаків, які ти не отримаєш на якійсь пательні, в духовій шафі. От. Але, ну, звісно, те, що він не розібрав, те, що він не промастив правильно, можна було б, звісно, краще зробити. Але їсть дуже апетитно. Просто дуже.
Супер.
Друзі, оце все, що він каже у всіх випусках, це просто супер. Можна... Давайте, по-перше, поставте ваш супер <laughs> зараз під цим відео. Друзі, ну я б теж так, можна я теж, як, і треба придумати, як завершувати моє шоу, теж яким таким словом, чи супер, чи... Мене розриває. Я, ну, якщо можна, я перемотаю, ми ще раз подивимось, от просто тиша і... і...
Супер.
Я, я не стібу, мені подобається. Просто оце на грані, яку, я не знаю, як це пояснити. Мені це дивно і подобається одночасно. Тобто в мене немає ніякого негативу до нього, він просто шикарний. Він, ну, не мужик, а супер. Дивіться, в нього поляна, рибка, чайку попив. Ну це просто, це от якийсь... Блін, я теж, я хочу поїхати на природу і таке для вас готувати. Але я не зможу мовчки. Так, діти, де діти? Повинні діти їсти це. Це взагалі діти, це чіт-код, якщо ви... О, з'явились діти. Ай, ну бачите, звісно, як вона вся, гляньте. А, пошматована, така гарна була. Діти взагалі це чіт-код, друзі. О, я колись грав в КВН, а, і коли ти не знаєш, там, який номер вставити, але хочеш перемогти, ти просто використовуєш дітей, показуєш, і всі журі підіймають п'ятірки, бо ну як ти дітям не поставиш маленьким п'ятірку. От так само і тут.
Все, під кінець накормив. Як би він... Це гарне дуже приготування риби, повірте, у нього є там рецепти, я вам просто не хотів з якогось негативу <laughs> починати. Якщо вам подобається цей мужчина, ви скажіть, зробимо ще на нього огляди. А от, там є <laughs> приготування досить дивних страв, але тут прикольну рибу він зробив. Але все, він в кінці е, це дає дітям, і все, всі ставлять вподобайки, сорок мільйонів переглядів. YouTube розуміє, розумієте, ви коли ставите вподобайки, YouTube розуміє, що це подобається, починає рекламувати. І всі заліпають на цей відос. Ну, красень. Треба й мені. Коротше, наступний раз в кінці випуску посажу, просто на початку випуску посажу тут дитину, і вона буде зі мною е, огляди робити. До речі, скільки я не дивлюсь, в нього одні хлопці в відео. Я не знаю, чого він не бере дівчат і не годує. Може, тому що вони не вміють грати в футбол, бо вони завжди там грають в футбол. Але діти, мені здається, що це не його діти, бо мені здається, що завжди різні. Він їх навчив. А ну.
СУПЕР!
Які... Друзі, з вас вподобайка цьому відео. Переходьте і на канал Валдерінг, якщо вам подобається, подивіться самі без, без моїх оглядів. Якщо вам подобається з моїми оглядами, ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі. Скажіть, може мені треба таке зняти? Я взагалі можу. Я можу поїхати на якусь природу на декілька днів, таке вам не знімати. Тандир я, звісно, не побудую, він це сам все будує. Але щось на мангальчику можна і зробити прикольне. Тож все, я пішов шукати цікаві YouTube канали. От, чекаю від вас зворотній зв'язок, щоб розуміти, чи хочете ви ще огляд саме на цей канал. Всім пока.